Віталію, що ви думаєте про те все, що чуєте зараз в студії? Але от вас ще хочу запитати, на вашу думку, які зараз виклики є перед Збройними силами України, якщо це стосується і фронту, і того, що в нас є в тилу? Поділіться своїми думками.
Я би почав все-таки з того, що тут вже говорили. Наталю сказали, що вас тішить реакція влади. Мене не тішить така реакція влади, бо вона мені нагадує, в шкільному підручнику з біології там був дослід такий, коли жабу тримали жабу і одну лапку її в кислоту клали, і тоді вона висмикувала лапку з кислоти. А коли другу затискали пінцетом болючу, коли оцей біль перевищив, вона вже переставала висмикувати лапку, бо біль з другої лапки їй перешкоджала. І от мені здається, що у нас ця лапка постійно в кислоті, але десь ми відволікаємося і не реагуємо. А оця реакція – це от якраз висмикування лапки. Ну, сьогодні висмикнули, розігнали, дали картинку, завтра знову опустили цю лапку, і вона далі нас буде роз'їдати. Ті самі МСЕКи, це ж і історія, я сам з Червонограда, це історія шахтарів і отримання ними групи і силікоза, що цього ніхто не знав. Ті самі МСЕКи – це чорнобильці, напевно, що цього ніхто не знав. Суспільство не знало, ви кажете, суспільство обурене. Та яке воно обурене? Воно шукає, хто сьогодні винен в тому, що щось не виходить. Що нового ми дізналися про МСЕКи? Прайс новий дізналися? Побачили, скільки грошей вони заробили. Ну, але хіба ми не розуміємо, як воно працює?
Масштаби.
Чи стільки років люди мали ходити з ампутованими кінцівками, скільки там раз, на скільки років чи місяців? Ще раз на цей МСЕК доказувати на комісію, що в нього рука не відросла. Що це ніхто не вийшов за 30 років, не ініціював це відмінити, аж тепер це, коли військові це підняли питання, це відмінили. Не відміняли, бо це був за це прайс. А зараз ми всі дивуємося, о, як так? Завтра ми будемо дивуватися, що як так в нас тютюновий барон такий, бляха-муха, стільки заробив. Та що ж ви кажете, 30% чи 40% без акцизу папірос продається, чи палива. Ну, та не треба брехати собі і казати, що суспільство чимось обурене. Суспільство зараз просто показало, от, винні, значить, сьогодні МСЕКи винні. Давайте от їх будемо розганяти. Завтра буде хтось ще винен, післязавтра хтось ще. Ну, тут вже звучало, прозорість і системність має бути. І починати треба не з добрих законів, а з добрих судів, і з невідворотності покарання.
Ну, у нас суддівська реформа теж була. Вже неодноразово ми говорили про те, що...
Ну, чекаємо, де антикорсуд, які його дії, де вся антикорупційна інфраструктура. Ну, так давайте, хай воно запрацює, а не три ефективних менеджери.
Вас відволікають. Вас відволікають від і вас, і суспільство від розмови про війну.
Суспільство, не мене, суспільство відволікає. Може так.
І про те, що треба думати про фронт і чим допомогти фронту за цими всіма розмовами. От і все, від чого вас відволікають. І ви, а ми всі раді, ви всі раді, я не знаю.
А що це нам дасть?
Суспільство раде відволіктись на ці розмови. Тому що суспільство не хоче говорити про фронт. Ми сьогодні не хочемо говорити, що потрібно фронту. А фронту потрібно багато. Фронту потрібно все. Фронту потрібні, скільки ви кажете, 13 тисяч корейців прийшло. Значить, нам треба фронту, потрібно 13 тисяч додатково мобілізувати людей. Нам не треба шукати відповідь на самітах ООН, в НАТО і що. Це 13 тисяч, що удмуртів, що бурятів, що корейців. Це не прийдуть якісь зоряні воїни з не знати чим. Це прийдуть з Кореї, з закритої країни, з своїм максимум озброєнням. Але це додаткові 13 тисяч особового складу. От наша відповідь, де взяти ці 13 тисяч особового складу? Нам треба думати про те, що дронів стало дуже багато порівняно з початком навіть року, ну просто в рази більше в москалів. Про те, що дрони летять тепер далі, ніж летіли, в рази далі. Про те, що дрони йдуть в півішки в різні тепер частоти, що в нижні, що в верхні, що діапазони розширюються. Що ті всі реби, на які збирали, треба тепер добудовувати, доштуковувати модуля зверху і знизу.
РЕБи купляють.
Тому що це всього вже не вистачає. Що раніше на позицію, яку ти міг їхати більш-менш відносно спокійно, ти вже тепер тобі вже треба РЕБ, тому треба додаткова кількість ребів тим підрозділам, яких, здається, раніше і не обов'язкові були. Оце важливо.
А вам казали, що влада, коли 24-й рік планувала бюджет, чомусь виходила з позиції, що в нас війна буде до літа 24-го року.
Від цього нас відволікає.
І неодноразово, коли приймався бюджет 24-го року, у залі Верховної Ради звучало питання, скажіть, до міністра фінансів, до бюджетного комітету, до багатьох присутніх.
Так в нас план перемоги який?
Вистачить коштів на забезпечення Збройних сил? Достатньо? Так, достатньо. Потім виявляється, що у нас дірка 500 мільярдів, а за нашими підрахунками дірка трошки більша. І зараз от там піднімають податки, все роблять це, щоб закрити це все.
Добре.
Розумієте? Питання, як можна було планувати державний кошторис, виходячи з позиції, навіть якщо це тобі там хтось там нав'язував там з заходу, бо казали, що там начебто МВФ такий мав прогноз і все інше. Тільки на півроку. Я не розумію цього.
Добре. А як можна жити, виходячи з позиції, що пропетляють без мене?
Опустимося на точку зору рядового, не скажу ухилянта, скажу, я так само, ну, це всі так думають.
А скажіть, а як він буде інакше думати? Як він інакше буде думати? От правильно піднімали тему ботоферм.
Ну.
Я, до речі, також був Ні, я про інше.
Та при чому тут ботоферми? Сидить людина і думає, ми пропетляємо до півроку, пропетляють, без мене стягнуть.
Я про інше. Руснява пропаганда працює. Я вам кажу про інше.
Ну в чому працює?
Тому, що вони системно інформаційно заходять по всіх можливих платформах. У мене питання,
Ну, послухайте, якщо людина не хоче, щоб бути обдуреною, вона не буде обдуреною.
а чим займається зараз телемарафон, на який виділяється 1,8 мільярда гривень? Чим? Ви бачили там якісь соціальні реклами, там мобілізація або якісь там...
Та ви мене цифрами не грузіть.
Я не гружу, я вам просто...
Дивіться, от ви сказали про двох своїх сліпих по кімнаті. Так, і пішли депутатом. Що ви зробили для них? Чекали скандалу про МСЕК?
Я вам ще раз...
Ви зразу вийшли, ви мали з думкою про цих двох своїх сліпих одногрупників іти.
Правильно, я ж вам наводив приклад.
Тому не говоріть про бюджет і про це. Це ваша ділянка.
Я ж вам наводив приклад, що ми, наприклад, ініціювали законопроект про корупцію, про прирівняння її до державної зради.
Ну,
Ну, так де ти зараз законопроект? Ви що думаєте?
ви мене питаєте?
Ви думаєте, що я, якщо народний депутат, то я будь-який законопроект здатний у зал?
Ви мене питаєте, чи ви говорите, що ви хороші, а хтось поганий?
Ні, я не кажу, що там хтось поганий чи хтось хороший.
Ну, то на що ми зараз про це говоримо?
Я просто говорю про те, що насправді чесної і справедливої комунікації ні з суспільством, ні з військовими з боку влади зараз немає.
А чесна комунікація така. Люди, готуйтеся до довгої війни. Люди, готуйтеся до зниження термінів призовного віку. Люди, готуйтеся до того, що буде злочином, якщо ви не повідомите про ухилянта. Готуйтеся до трудової мобілізації. Готуйтеся, що в технікумах будуть точити болванки до снарядів. До цього всього готуйтеся. Якщо ви до цього не будете готуватися, то нам кінець. А якщо готуватиметеся, то може й пропетляєте.